Новини. Тільки вчора у Стрию попрощалися з Юрієм Згурським, новітнім героєм, який загинув у боротьбі за свободу України. Поховали захисника поруч з іншими героями на Алеї Слави. І знову з болем у серці зустрічаємо молодого героя Дмитро Форостина. 10 вересня 1995 року, 31 серпня 2022. Солдат, стрілець-санітар першого механізованого батальйону військової частини. Навчався у Стрийській школі номер 6 та в Миртюківській школі, атовець. Тільки минулого року повернувся додому після служби в Нацгвардії України. 24 лютого добровільно повернувся до лав захисників України. Загинув під час артилерійського обстрілу на Миколаївщині, не доживши 10 днів до свого 27-ліття. Щирі співчуття батькам, рідним та близьким. Герой назавжди. Вічна пам'ять. Зустрічаємо захисника сьогодні, 7 вересня, близько 12 години у Стрию. Парастас відбудеться о 19 годині 30 хвилин у храмі всіх святих українського народу. Похорон у четвер, 8 вересня о 14 годині. Герої не вмирають. Вони тримають над нами небо. Ми схиляємо голови перед мужністю, неймовірним героїзмом і людяністю українських захисників, солдатів та офіцерів, перед бійцями добровольчих батальйонів та батальйонів тероборони, перед усіма, хто загинув за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Не вмирає пам'ять про героїв, яку народ плекає з вдячністю за можливість жити у вільній країні. Пам'ять про українських воїнів, які за майбутнє незалежної України віддали найдорожче – своє життя та продовжують і зараз захищати свою вітчизну. Пам'ять про них залишиться у віках. Пам'ятаємо і шануємо героїв. Вони назавжди залишаться у пам'яті та серцях кожного. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Розпочався новий навчальний процес, тому укриття у будівлях шкіл слугуватиме прихистком тільки для учнів та працівників навчальних закладів. На сайті Стрийської міської ради опубліковано перелік укриттів, які найближче розташовані до кожної школи. Бережіть себе та своїх рідних. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 60 автівок від стрийських волонтерів уже несуть службу разом з українськими захисниками на передовій. Андрій Сушко, Максим Жук, Юрій Кунський, Андрій Довганич та інші ентузіасти вже півроку невтомно шукають автівки, збирають кошти, купують, ремонтують та відправляють на фронт. Підтримують донатами хлопців не тільки небайдужі українці, а також і іноземці, які щиро вірять в перемогу Збройних сил України. Цього разу машину для воїнів допоміг придбати американський бізнесмен Міхаел Сіненський. Її передали для стрийських військових, які зараз в гарячих точках нашої країни. Щира дяка Михаелю та всім іншим нашим хлопцям, які долучилися до цієї справи, хто коштами, хто вільним часом, а хто вправними руками в автомайстерні. Стрийська міська рада у свою чергу продовжує підтримувати волонтерів і їхні благодійні автоініціативи. Слава Україні! Невтомно разом до перемоги! Додамо, що власники стрийських станцій техобслуговування безкоштовно перевіряють придбані автівки на технічну справність, роблять заміну потрібних запчастин, а вже потім відправляють транспорт на передову. Завдяки телеграм-каналу «Авто для ЗСУ» до допомоги може долучитися кожен охочий. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийська центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича запрошує на літературну зустріч з Лідією Сорокою, письменницею з Луганщини, членом Національної спілки письменників України. Відбудеться презентація роману «Ненавиджу жінок». Вхід вільний. Отож вас чекають у Стрийській центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича у Стрию по вулиці Шевченка, 63 на другому поверсі у читальному залі бібліотеки 9 вересня о 12 годині на літературну зустріч з Лідією Сорокою, письменницею з Луганщини, членом Національної спілки письменників України, на презентацію її роману «Ненавиджу жінок». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Кіно «Просто неба» у Стрию. Мешканців Стрия запрошують на перегляд українського фільму «Просто неба», презентація якого відбудеться у сквері біля пам'ятника будителям по вулиці Євгена Коновальця сьогодні о 19 годині 30 хвилин. Партнери заходу – Стрийський молодіжний центр, молодіжна організація «Включайся», Міністерство культури, молоді та спорту, Стрийська молодіжна рада. Отож, вас чекають на перегляд фільму «Сторожова застава» у сквері біля пам'ятника будителям сьогодні, 7 вересня о 19 годині 30 хвилин. Організатори просять зареєструватися за посиланням, опублікованим на сайті Стрийського молодіжного центру. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. За підсумками тижня з 29 серпня по 4 вересня в управляючу компанію «Комфортний Стрий» надійшло 97 аварійних викликів, з яких успішно виконано 92. Серед виконаних робіт ремонт покрівлі по вулиці Січових Стрільців, 12А, по вулиці Лесіва, 7, ремонт каналізаційної мережі по вулиці Січових Стрільців, заміна жолобів по вулиці Добрівлянській, заміна водостічних жолобів по вулиці Залізняка, часткова заміна водопроводу по вулиці Степана Бандери, заміна водостічної труби по вулиці Богдана Хмельницького, 76. Нагадаємо також, що комунальне підприємство «Управляюча компанія «Комфортний Стрий» пропонує свої платні послуги у сфері житлово-комунального господарства. Компанія володіє необхідними трудовими ресурсами висококваліфікованого професійного персоналу. Ознайомитися з послугами, які надає компанія, можна за посиланням, прикріпленим на офіційному сайті управляючої компанії «Комфортний Стрий». А для детальнішої інформації звертайтеся за телефоном 068 033 82 09 у будні та вихідні з 8 до 20 години. 068 033 82 09. Управляюча компанія «Комфортний Стрий».